Дуже дякую вам, що ви прийшли на це перше коло книжки. Я усвідомлюю, що ви дуже зайняті, особливо, напевно, ті, хто навчається зараз в 11 класі. Я думаю, що ви більш, напевно, зайняті, ніж я, скажімо. І мені дуже приємно, що ви знаходите час прийти сюди, поговорити про книжки. Отже, тим, хто не знає, не був з нами, я розкажу, а тим, хто був, нагадаю, що коло книжки ми проводили з січня по червень цього року. І це було запропоновано, прийшов до мене Мирослав із друзями, я не пам'ятаю, чи тоді був Сашко, ні. Ну, словом, прийшов Мирослав Вовк, і ми домовилися, що це будуть такі заходи, розмови з підлітками, які ми організовуємо у співпраці з Центром дослідження літератури для дітей та юнацтва в рамках ось цієї акції «Вся Україна читає дітям» і зі студентським культурним центром «Гілель» і з організацією «Пласт». На початку ми кожен каже своє ім'я і представляє якусь книжку коротко, дуже коротко, пару речень, яку він читає зараз або просто любить, або хоче сказати, чому не любить, <laughs> і вона його дуже вразила, і він хоче цим поділитися, вразила в негативному сенсі. І потім ми говоримо про якусь одну конкретно вибрану книжку. Сьогодні незвичайний раз, сьогодні перший раз в цьому новому сезоні, і ми будемо говорити про кілька книжок, які вийшли влітку. Але потім зупинимося детальніше на книжці, яку анонсували Шарля Данціга, французького автора «Навіщо читати?». Всі знають, що читати це добре, але якщо подивитися вглиб, то є багато контраргументів. І я їх можу вам навести, тому що я дуже багато <laughs> маю справи з читанням, і я пропагую контраргументи <laughs> проти читання, для того, щоб мені висловлювали навпаки контраргументи проти моїх за читання. Я почну, як завжди, зі знайомства. Нагадую, мене звати Настя, я працюю в цій книгарні, організовую тут заходи. І книжка, про яку би я хотіла зараз розповісти, це «Дім з вітражем» Жанни Слоньовської. Чули про таку? Чули. Читав хтось, може? Ні? Її книжка вийшла, здається, цьогоріч у Польщі, і вона була продана великим накладом, перекладена тепер українською мовою, і ця книжка про Львів. І вона дуже цікавими шарами показує Львів на 4 поколіннях жінок. Бабуся каже завжди «я полька, тому що в мені польська кров». Мама говорила «я українка, тому що я так вирішила». А чоловік, один з персонажів, говорить «я львів'янин за національністю». І от це все дуже переплітається цікаво. Львів показаний в різні епохи, за різних влад, і як люди почуваються при цих владах і в якихось побутових сенсах, і в якихось таких ментальних.
Ну, дякую, перш за все, Насті, що за те, що прийняли наших дітей, наших підлітків минулого року.
І що звернули увагу на їхню таку ініціативу, бажання, яку вони виявили вести обговорення щодо своїх книг і з нами разом піднімати питання в рамках «Вся Україна читає дітям». Ось я теж сподіваюся, що це реально по всіх інших також книгарнях по всій Україні, і тому згідна, що якщо пластуни ясно залучать і своїх колегів, але зможуть по школах, так, по однокласниках залучити і до кола книжки інших дітей, не пластунів, це взагалі буде дуже, дуже гарним кроком. Ну, мене звати Уляна Баран, хто не знає, то президент Центру дослідження літератури для дітей та юнацтва. І з 2013 року так мені поздавалося, що я в силах осягнути, власне, таку просту, але й непросту ідею, що означає «Вся Україна читає дітям». Суть дуже банальна, дуже проста. Донести до дорослих, так, до дорослих, і підлітки також є вже дорослі, так, що треба читати і читати дітям, не напрягаючи, не заставляючи. Щодо книжки, яку я зараз читаю, це дуже складна книжка, я вам скажу чесно. Психологічно це є Анне Ворхове, «Ліверпуль-стріт», про Третій рейх, про євреїв, так, і розповідь ведеться від 12-річної єврейської дівчинки, як їй прийшлося разом з мільйонами інших діток покинути батьків, покинути рідний дім і сісти в таємні поїзди і виїхати до Англії заледве-заледве до початку Другої світової війни.
Уляна, це мемуари чи художня книжка?
Так. Це є, власне, художня книжка, так, це є роман.
Це роман, так?
Мене звати Ярина. Остання книжка, яку я прочитала, це буквально позавчора. Вона трошки неприємно мене вразила. Це, я не можу згадати про автора, але називається «Привид з Валової».
Угу.
І суть в тому, вона, чесно, я не можу згадати.
Це Андрій Кокотюк?
Напевно, так.
Угу.
Написано не то, що якось дуже цікаво, бере детективним сюжетом, і коли настає момент кульмінації, має бути розділ, де просто розкриваються всі карти, на початку розділу ілюстрація, яка просто все спалює, весь сюжет, і ти останній розділ читаєш, ага, ну то ясно, там ілюстрація. І все, і весь сюжет просто так за одну секунду обриває, не дає це дойти логічно до того всього самого.
Тобто у вас розчарування було в цій кульмінації, так?
Та дуже різке.
Мене звати Наталія, я тут вперше прийшла. Я би хотіла розказати про дуже хорошу книжку, яку я зараз читаю. Це Андрія Кузьменка «Я, Побєда і Берлін».
Мені воно дуже подобається, тобто це хотілося якось відтворити в пам'яті ці його надзвичайні пригоди, тобто згадати, яким він сам був. І, ну, типу, мені дуже сподобалося, починаючи від цієї книжки і дві наступні в цій серії, то, ну, вони мені дуже сподобалися, і саме тим, що це розповідь про його життя, про його надзвичайні історії, про його таку енергійність і життєрадісність. Ну, типу, вона мене дуже вразила саме тим, які історії в його житті траплялися. І, ну, типу, дуже цікава книжка, мене так затягує.
Я Марта, я прийшла з Наталі. Про цю всю штуку я дізналась від ще одної Наталі.
Яку ми добре знаємо <laughs> за ці півроку, так.
І я би, напевно, не буду розказувати про книжку, яку я зараз читаю, бо вона якась нудна. Я розкажу про
Хоч поділіться, яка ми не будемо читати.
Та скажіть вже.
Ой, та якесь таємне танго, щось там таке.
Підготовка до ЗНО 2015.
То може вже й не треба читати раз так.
Та, я, напевно, так і не буду, бо щось не повертаюсь до
Я вже щось так.
Добре, давайте тоді про цікаве.
неї. Так, я читала також про львівські оці от штучки, львівська сага, може, знаєте, про покоління.
Петра Яценка.
Та-та-та, теж мене теж затягнуло так дуже-дуже.
Прекрасна книжка. Угу.
Говорила про Кокотюху, я читала його російський сюжет, здається.
Угу.
Не? Не, та-та.
Російський сюжет — це Євгенія Кононенко.
Кононенко.
Ну, Кононенко і Кокотюха легко сплутати, справді, але ну, це не страшно.
Та, ну багато книжок прочитала.
Добре, що ви назву пам'ятаєте взагалі.
Червоний це так само.
Це Кокотюхи, так, червоний.
Та, і ще читала Бранець Чорного лісу.
Угу. Угу. І вам подобається?
Та дуже сильно просто тащусь.
Угу.
Я Наталя, і насправді, знову ж таки, як і минулих разів, якраз минулого першого року «Вся Україна читає дітям», виникає така проблема, що просто не можу згадати, про що розповісти. Але зараз останнім часом взялася читати Тав'є Молочника Шолома Алейхема і Стівена Кінга, боже мій, «Відродження», здається.
Угу.
Але скласти якесь таке загальне враження про книжки ще не можу, бо мушу добити ці книжки.
Дякую.
Мене звати Таня. Ну, я так не пам'ятаю, які я книжки читала, але знаю, що мені дуже Шкляра подобається книжка.
Всі, так?
Прошу?
Всі, які ви читали, наприклад.
Так.
Наприклад, «Чорний ворон», так? Чи
Та-та.
Мене звати Гнат, і от я цього року вступив, я перший раз тут, цього року я вступив в університет, і я розумію, що з тим обсягом літератури, який нам задають в університеті читати, я просто не встигаю читати художню літературу.
Угу.
У мене вдома лежить книжка Умберто Еко «Празький цвинтар», який я почав читати, я прочитав 100 сторінок, ну 150 десь 600. Я розумію, що я не встигаю його прочитати.
Угу.
Але насправді мені дуже сподобався початок, власне, цієї книжки. Мені сподобався сюжет, який вже там розвивається. Мені подобається, власне, його думка щодо різних процесів, які відбувалися в ті часи.
Угу.
Суспільних процесів, так?
Так, ну і власне вплив різних там товариств, також братств на суспільне життя.
Угу.
Мене звати Адріан, я тут теж вперше. І в мене схожа проблема, правда, я в 11 класі, і в мене немає теж часу на читання якоїсь художньої літератури. Але я вирішив підняти літературу за 9 клас, а саме Тигролови Івана Багряного.
Угу.
От, прочитав я не так вже й багато, але з того початку можу сказати, що це дуже сильна книжка, яка навчає по-справжньому бути сильним, як не просто як чоловік, а як такий патріот, як дуже... Як?
Як в усіх сенсах, тобто, так?
Так.
Мене звати Саша. Я вирішив знайти собі трохи часу, щоб до художньої літератури, і я добрався до книги, що мені подарував Мирослав. Це як без нього того Ремарка. Зараз читаю «Тріумфальну арку». Ну, прочитав зовсім недавно, бо тільки недавно почав. Це така розповідь про лікаря, що емігрував з Німеччини в Францію, і там вже закохується, і далі я вже не знаю, що буде, бо я тільки почав.
Мене звати Галя Рис. Я зараз читаю дві книжки. Одна наукова – це «Уявні спільноти» Бенедикта Андерса. І я не знаю, чи вона перекладена на українську.
Так, звичайно.
Перекладена, ага, добре. Ну, англійською Imagined Communities, українською «Уявні спільноти». І це дуже цікава книжка про націоналізм, про патріотизм. От, така трохи наукова, але досить легко написана, так що рекомендую, якщо вам цікаво.
Перепрошую ще раз.
«Уявні спільноти». От, а друга книжка – це українського автора Ольги Деркачової «Вантажні метелики». От, сюжету розповідати не буду, от, але я скажу, що стиль дуже красивий.
Раз, я як Ігнат, студент першого курсу, але Львівської політехніки. І якщо чесно, то я останні дві книжки, які я прочитав, це були по моїй спеціальності програмування високого рівня. Тут я би хотів сказати, така невеличка проблема є. Я приходив в книгарню Є, приходив в Дім книги і пробував знайти якісь видання українською мовою чи навіть від українських програмістів.
З програмування, так?
Так, саме з програмуванням. Ну і тут ходив, ходив, ніде немає. Хоча є з економіки, є соціології, там різно багато української, російської, навіть англійської є. І в цьому була саме проблема. Я знайшов маленький магазинчик, появився він біля мене, і там було буквально декілька книжок з програмування, і вони були написані російською і були видані російськими фахівцями з тої галузі. От в чому проблема, що я хотів сказати.
Мене звати Анна. Недавно я почала читати книжку «Шантарам», автора я не пам'ятаю, на жаль.
Мені вона дуже подобається, бо це ніби як поєднання і філософського, і пригодницького, і насправді дуже цікаво читати, оскільки там головний герой попадає, він сам злочинець, він втікає з Європи, втікає з тюрми і попадає в Індію. Насправді це така країна зовсім інших звичаїв, зовсім інших людей. Там всі говорять те, що думають, роблять те, що думають, і дуже цікаво спостерігати за тим, як злочинець перебуває в такій країні.
Мене звати Максим, і остання книжка, яку я почав читати, це «Історія західної філософії». Мені її порадив читати мій двоюрідний брат, сказав, що вона дуже легка, дуже цікава. І якщо хочу так почати основи філософії, щоб я почав саме з неї. Ну, я б не сказав, що вона мені пішла досить легко, ну, але сторінка за сторінкою я пробую читати. А з художнього я паралельно читаю «Великого Гетсбі», але я його почав буквально вчора, так що поки що багато не можу сказати.
Я Роман. Вже 12 років я не живу в Україні. Мені стало цікаво просто, що читають підлітки тепер в Україні. Послухати. Для себе я просто починав брати просто аудіокнижки, оскільки немає часу читати, слухаю аудіокнижку, їдучи в машині. Ось так.
В якій країні ви живете?
У Франції. От, дійсно є проблема в плані з IT, що навіть немає відеоуроків української мови. Інколи я ставлю питання, невже українці не можуть зробити навіть просто відео IT, але українською мовою.
Зібрала ті книжки, які видані, власне, для підлітків. Я просто переконана, що будь-яка хороша книжка для підлітків, вона цікава і дорослим. Ну, бо вас я вважаю дорослими вже теж. Але мені, наприклад, було самі дуже цікаво читати Оксана Радушинська «Метелики в крижаних панцирах», Андрій Бачинський, якого я планую запросити сюди, «140 децибелів тиші», і Дзвінка Матіяш «Марта з вулиці Святого Миколая». Ось ці три книжки, які вийшли цього літа, вони дуже проблемні. Тобто в них у всіх порушуються насправді дуже серйозні проблеми, з якими не можуть собі дати раду, ну або дуже важко дати раду як підліткам, так і дорослим. І Оксана Радушинська написала книжку про дівчину в інвалідному візку. Її героїня раніше була здорова, вона потрапляє в автокатастрофу, втрачає батьків, втрачає двоюрідного брата, тепер її, ну, ніби її виховують тітка і дядько, які втратили дитину в тій автокатастрофі. І тут нагромадження проблем, тут її хвороба, потім крадіжки, напівкримінальне середовище, звісно, кпини там ровесників, тому що вона ж не така, як всі, а ще й двоюрідний брат, який програє гроші в гральних автоматах. І словом, оце все таке нагромадження, нагромадження, але сюжет тут динамічний, і Оксана Радушинська пише добре, в неї гарний стиль, такий захопливий. Вона не багато зупиняється на психологічних деталях, але вона от чітко веде лінію. Так само чітко веде лінію Андрій Бачинський, в якого Теж герой потрапляє в автокатастрофу, втрачає батьків. Він все життя чув звуки. І в автокатастрофі він втрачає не тільки батьків і маленьку сестричку, а ще й слух. І він не може тепер грати. Тобто грати то він може, але він не чує, що він грає. І він потрапляє в інтернат, і там теж кримінальне середовище, словом, ще проблеми-проблеми. Але наприкінці там цікаво розвиваються події, бо наприкінці йому вдається дещо, завдяки своїй любові до музики, йому вдається відновити слух. Він дуже багато грає, все одно він відчуває, що він потрібен, бо його інші слухають, і так далі. 140 децибелів тиші, Андрій Бачинський. Дзвінка Матіяш відрізняється від цих авторів. Марта з вулиці Святого Миколая. В цій книжці дівчинка, в неї там зі здоров'ям все, слава Богу, гаразд. І вона хоче стати художницею. І Дзвінка Матіяш, тут теж є сюжет, тут теж є динаміка, але вона не така стрімка, як в попередніх двох книжках, про які я говорила, тому що Дзвінка Матіяш – це майстер таких якихось внутрішніх таких рефлексій, роздумувань. Вона зосереджується на деталях, вона описує події, але водночас їй допомагає те, що вона пише від першої особи, і тому от я подумала так-то, тому що ті автори пишуть від третьої особи, а це вже тоді, ну, не така виходить психологія сильна.
От, власне. Ну, це, власне, і є той стиль, що і про який я говорю, що Анна Воргова, як вона пише також від першої особи дівчинки, і він якби через це має більший доступ і популяризує той роман, тому що 12-літні тоді, ну від 12 років є шанс, що діти зможуть перейнятися почуттями, відчуттями, так, рефлексіями, утотожнюються і війдуть якби крізь оце від першої особи в ту історію, про яку йдеться.
Угу. Угу. Так, ну більше ототожнюється, так. Угу. Так. Тепер перейдемо до книжок нехудожніх. Ви, напевно, чули про цю книжку, так? Шон Кові «Сім звичок високоефективних підлітків». Чули чи ні? Скажіть, будь ласка, хто з вас читає мотиваційну літературу? Знаєте такі книжки, які належать до мотиваційної літератури? Це, власне, книжки, в яких описується, як треба жити, там, заохочення до різних практик, які допомагають, ну, ніби якісно жити. Отже, «Сім звичок високоефективних підлітків» Шон Кові написав услід за своїм батьком, який написав книжку «Сім звичок високоефективних, в принципі, людей, різних, дорослих. І перша, тобто епіграфом чи просто перша сторінка Це ось такий текст, напівхудожній, тому що далі книжка не художня. Хто я? Я твій постійний супутник, я твій найкращий помічник і найважчий тягар. Я штовхатиму тебе вперед або навпаки стримуватиму, щоб у тебе нічого не вийшло. Я цілковито в твоєму розпорядженні. Ти можеш запросто доручити мені половину того, що робиш, і я все виконую швидко і точно. Мною легко керувати, просто треба поводитися зі мною твердо. Покажи мені точно, як ти хочеш щось робити, і вже за кілька разів я робитиму це на автоматі. Я слуга всіх великих людей, але, на жаль, також і всіх невдах. Це завдяки мені великі люди стали великими. Чи це через мене невдахи стали невдахами. Я не машина, але працюю з машинною точністю і з людською тямущістю. Можеш налаштувати мене на щось творче, можеш на щось руйнівне. Мені однаково. Прибереш мене до рук, навчатимеш мене, поводитимешся зі мною твердо, покладу тобі до ніг весь світ. Даватимеш мені волю, я тебе знищу. То хто ж я? Ну, власне, ви розумієте, яка відгадка, так? Відгадка – це звичка. І от далі вже йдеться про звички. Стиль у Шона Кові дуже легкий і такий панібратський із підлітками, тобто він ніби він говорить настановами, але от каже, я підліток у відставці, і я, мовляв, можу з вами говорити на рівних. Я би вам радила принаймні погортати цю книжку, якщо не читати, то принаймні погортати. Можливо, вона підійде.
Ну, бачите, Настю, кажете контра. Тут зразу на 13-й сторінці в Шарля Данцінга «Навіщо читати?» Чітко починається абзац. Підлітковий період, одним реченням можна пояснити цілу книжку. Підлітковий період – це, на жаль, час потьмарення. <laughs> Так, ну, для мене він був часом болісним, коли здалося, що моє чуттєве сприйняття світу щезає.
Час потьмарення? Ну,
Я більше нічого не розумів.
хоч сам я підліток у відставці, я добре пам'ятаю, як воно бути підлітком. Можу присягнути, це так, наче твої емоції постійно катаються на американських гірках. Та я взагалі дивуюся, як вижив, коли все те пригадую. Заледве вижив. А далі він розповідає, як він вклепався в дівчинку, яку звали Ніколь, як розвивалася історія. Ну, він показує, як це було важко пережити, але як він це пережив. І, власне, які звички корисні для того, щоб пережити такі різні ситуації. То я пропоную поговорити про цю книжку «Навіщо читати», але я вам чесно скажу, я її не змогла дочитати. Ця книжка просто нереальна, дуже ексцентрична.
Я теж ні. Дуже.
Він дуже суперечливий і він просто бавиться тезами. Він бере якусь одну тезу, ставить контртезу, і в його логіку дуже важко вникнути. Тобто ти можеш перечитувати сторінку 10 разів, але ти так і не вникнеш в цю логіку. Звичка говорити про роль і місію читання просочилася трохи і до нас. У нас перекладено в Україні книжку Умберто Еко і Жана Клода Кар'єра. Власне, це троє людей тут спілкуються, тому що є ще той, хто ставить питання розлогі. Його звати, зараз скажу вам, Жан-Філіп де Тонак ставить питання, і двоє інтелектуалів спілкуються про те, як книжка виживає в електронну епоху, чи має вона вижити, і як ми далі маємо поводитися з книжкою. Це видання називається «Не сподівайтеся позбутися книжок». Багато хто каже, що читання вдосконалює. Воно добре для нашої свідомості, для вивчення орфографії, граматики, для загальної культури. Ми могли би проголосити публічну користь від читання. Утім, ще ніхто не довів, що, схиляючись над книжкою, ми покращуємо свої оцінки у школі чи вирішуємо проблеми зі спиною. Чи не є читання втратою часу і заохоченням до мрійливості та млявості, що є ворогами продуктивності? Книжки відривають нас від життя, не дають його прожити, пережити сповна, переносять у світ, якого немає, і тоді нехтуємо тим, що є. Книжки – це вишуканий спосіб утечі від реальності, але все ж таки це втеча від реальності. Можливо, ви можете дати якийсь контраргумент або, навпаки, підтвердження цієї тези.
Можливо, вони є втечею від реальності, але я вважаю, ну, моя думка дуже проста, що все, що приносить приємні емоції, ну, все приносить користь. Тобто, яка б це втеча від реальності не була, якщо ти отримуєш приємні емоції від читання, то, будь ласка.
Угу.
На мою думку, ну, це завжди втеча від реальності через те, що інша історія, яку ти проживаєш, типу, як своє життя. Але також, проживаючи цю історію, ти дістаєш цей досвід, яка би ця книжка не була, історична, художня, просто мемуари чиїсь.
Я думаю, що це не є втеча від реальності. Кожна людина має право вибирати, як проводити своє дозвілля, і якщо хтось хоче читати, а хтось хоче репчик складати, то хтось читає, хтось складає репчик. Все.
Угу.
То, що хоче, то й робить.
Тобто це дозвілля для вільної людини, так? Угу.
Для мене загалом читання якраз є якоюсь такою втечею від реальності, якраз забування якихось турбот, всього, що тебе переймає, скажімо так, в реальному житті. Але певною мірою, навіть коли читаєш, ти знову ж таки поглиблюєшся в життя книжки, і ти вже переживаєш проблеми в книжці.
Угу.
Але потім є ще така річ, <laughs> не знаю, принаймні в мене таке часом виникає, що якраз от навіть не те, що проблеми з книжки переростають в реальне життя, але так, можливо, це якраз це набування досвіду, про яке казала моя подруга Наталя. <laughs> Але загалом, так, це для мене, принаймні, це втеча від реальності.
Не знаю, чесно.
Окей, добре, Гнате, може ви щось знаєте.
Можливо, втеча від реальності, я не вважаю цю тезу, фразу справді правдивою, тому що, як на мене, в більшості людей ця книжка — це є спосіб втечі від буденності.
Угу.
Від буденності.
Тобто це є можливість
Від рутини, так?
Від рутини.
від того, що ти проживаєш кожен день, і, відповідно, книжка додає тобі уяви, додає тобі Я б навіть сказав, більше сил для того, щоб знову входити в цю буденність назад.
Аньєс де Сарт описує ситуації, коли люди, от власне оця втеча від реальності, коли, наприклад, герой читає книжку, і мама до нього звертається, а він не може їй відповісти, тому що він настільки в книжці, що він не в реальності. І тоді постає питання, де я, коли я читаю? Я тут чи я десь там? І Аньєс де Сарт пропонує ставити питання по-іншому. Питання, де я є, коли я читаю, слід зводити до хто я є, коли я читаю. Бо от, власне, коли ми читаємо, ми ототожнюємо себе з героєм. Ми стаємо героєм, ми переживаємо його події, переживаємо його відчуття, почуття. І далі Аньєс де Сарт пише: це розчинення себе в книжці, перехід в іншого не має нічого спільного з ненавистю до себе, але має багато спільного з любов'ю до інших. Ну, от, власне, з цим я якраз погоджуюся, що ми тоді стаємо іншими, ми наближуємося до іншого, і тоді тут не можна говорити про втечу від реальності чи про таку сепарацію. Ви знаєте, що таке сепарація? Це не сепаратизм, тобто що ти відділяєшся. А власне це наближення до іншого через те, що ти розумієш, ти ототожнюєшся, найкраще через книжку ототожнюєшся і розумієш іншого. І ще одні такі напівсоціальні, напівполітичні речі, пов'язані з книжками. Ті, хто не читають, мають ризик стати жертвами маніпуляцій. Ви, напевно, знаєте ці дослідження, напевно, Уляна про них може сказати, що люди, які не читають, в них погано розвинено критичне мислення, і тому вони мають ризик стати жертвами маніпуляцій, демагогів, і тоталітарний дискурс складає для них враження, що вони розуміють хоч щось у довколишньому світі. І ще дві цитати. Книжка дає доступ до свободи, до свободи говорити, думати, обирати. І Марі Од Мюрай, авторка, ще каже, що це не книжку варто захищати, слід захищати тих, хто не читає, від нечитання. Тому що, власне, зараз дуже багато йдеться про те, що книжку потрібно захищати від засилля там соцмереж, інтернету загалом і так далі, від електронних книжок. Але, зрештою, захищати слід не так книжку, як тих, хто не читає, від нечитання, що варто їх заохочувати до читання.
Сашко питався мене, задавав, що допомогти можна і чи можете долучитися ще в там інший спосіб до проекту «Вся Україна читає дітям». Можливо, у вас будуть ще кращі ідеї, так, популяризації ідеї «Вся Україна читає дітям». Ой, грузиться.
Дякую всім.
Все, дякую.
А, до речі.